Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Дов'язала я, друзі, свою шаль. Тепер приступаємо до обв'язки. По верхньому краю, дивіться, оце верх, в мене так верхній край так завершився. Дуже гарно вийшло, і я тут не буду робити обв'язку. Обв'язку я буду тільки по бокових сторонах робити. Дивіться, я дійшла до кінця ряду і не відриваю нитку, приступаю далі до обв'язування шалі. Обв'язувати шаль я буду петлями Соломона. На моєму каналі є відео, як правильно вив'язувати петлі Соломона. Ось тут я залишу підсказку. Дивіться, друзі, завершили ми ряд. Роблю я ще одну повітряну петлю і роблю петлю Соломона. Петля Соломона отак от робиться, витягується ниточка на ту висоту, яка нам потрібна. Цими пальцями притримуємо цю ниточку, захоплюємо гачком робочу нитку, протягуємо через цю петлю. Тепер вводимо гачок під нитку цю, що притримували, знову витягаємо робочу нитку, дві петлі на гачку і пров'язуємо їх разом. Тепер витягуємо знову ниточку на ту висоту, на яку ми попередньо отут витягнули, щоб вони рівненькі були, і знов повторюємо це саме. Получається дві петлі Соломона. Тепер дивіться, йдемо тут, як ми обв'язували край. Ми отут робили по краю, цей де боковий елемент ми вив'язували, ми тут на краю робили 5 повітряних петель. От всі 5 повітряних петель ми під цю арочку з 5 повітряних петель робимо стовпчик без накиду.
Дивіться, друзі, показую ще раз. Робимо петлю Соломона. Ще одну петлю Соломона робимо. І приєднуємо її в арочку бокового елемента з-під п'яти повітряних петель. Заводимо гачок під цю арочку з повітряних петель, витягаємо нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. От так от виходить в нас. І так, друзі, давайте от по цьому краю всьому пров'яжемо ці петлі Соломона. Дійдемо аж до кутика. Ось до цього кутика. Я тут ще не ховала цю ниточку поки що. І тут в кутику я покажу, як зробити так, щоб було гарно, тому що тут кутик треба буде завернути на другу сторону. Я покажу, як тут зробити петлі Соломона. В'яжемо самостійно до цього місця. Тут я вас зустріну. Так, друзі, пров'язали ми бокову сторону ось цю петлями Соломона, і ми дійшли ось де до того місця, до кутика, ось де ми починали з нього в'язати шаль саме з самого початку кільце. І тут, виходить, з цієї сторони в нас є 5 повітряних петель, а з цієї сторони немає. Тому ми беремо ось тут от вколюємо вершину от крайнього стовпчика і робимо стовпчик, стовпчик без накиду, приєднуємо ці петлі Соломона. Тепер дивіться, друзі, знов робимо дві петлі Соломона. Зробили. І дивіться, приєднуємо ми їх ось в цю вершину, ну ось в цю кільце, де ми починали. От, зв'язати з нього ми починали, приєднуємо сюди в це кільце. Тепер знов робимо дві петлі Соломона.
І приєднуємо знову ж це саме кільце. Справа в тому, що якраз тут це поворот, дуже кутик, і ми, якби ми одним тільки рядочком обв'язували, ми би цього не робили. А так нам потрібно, щоб воно потім, як будемо далі обв'язувати, щоб воно нам не тянуло. Робимо знов дві петлі Соломона. І приєднуємо, переходимо вже на оцю сторону бокову, де ось до бокові елементи по другій стороні шалі, і приєднуємо от вже під ці повітряні 5 повітряних бокових петель. От тут в нас буде ось так от. Просто густенько буде. Але, друзі, ми далі будемо обв'язувати, ви побачите, що воно красиво получиться. І далі ми знов обв'язуємо петлями Соломона по оцій стороні шалі. Друзі, доходимо до кінця цього рядочка, і тоді я вас знов зустріну, покажу, як далі робити. Обв'язали ми другу сторону шалі петлями Соломона і дійшли ми до бокового кута шалі. Ось де я приєднала петлі Соломона в останню бокову арочку з 5 повітряних петель. А далі нам потрібно ось сюди приєднатися. Дивіться, робимо одну петлю Соломона. І нам ось сюди треба приєднатися, але в той же час нам треба залишитися у цій вершині, в цьому вузликові нам треба залишитись, тому що нам потім треба буде в зворотньому напрямку рухатися, обв'язувати, тому що ми по кругу не обв'язуємо, ми верхню частину не обв'язуємо, тому що, дивіться, вона як красиво закінчилась. Я рахую, що її не потрібно обв'язувати. Зробили одну петлю Соломона і дивіться, сюди приєднуємося оманливою петлею Соломона. Робимо накид, вводимо гачок в арочку з-під двох повітряних петель ось цього бокового елемента. Дістаємо робочу нитку і витягуємо на ту висоту, якою була оця петля Соломона, на таку висоту.
Цими пальцями ниточку притримуємо, захоплюємо ниточку, пров'язуємо через ці дві петлі. На гачку зараз залишилося дві петлі. І тепер вводимо гачок під цю ниточку, що ми тільки що притримували, захоплюємо робочу нитку і три петлі на гачку ми пров'язуємо їх одним махом. Отак в нас вийшло. Друзі, трошки вона інша, ця петля Соломона, оманлива, але вона є. І ми залишилися в вершечку, так як нам потрібно. Тепер робимо поворот шалі, будемо в'язати в зворотному напрямку. Витягаємо ниточку, щоб зробити петлю Соломона. Витягаємо і робимо петлю Соломона. Одну робимо петлю і робимо другу петлю. Зазвичай вони робляться попарно, петлі Соломона. І далі, дивіться, друзі, ми приєднуємося. Оце місце ми пропускаємо, де ми приєднувалися, а приєднуємося між ось тут, де дві петлі Соломона, між ними отакий вузлик є. То в цей вузлик ми приєднуємося стовпчиком без накиду. Дістаємо робочу нитку і робимо стовпчик без накиду. Отак от, друзі, виходить в нас. Далі знов робимо дві петлі Соломона. І знов приєднуємося, друзі, пропускаємо оце місце. Дивіться, щоб ви тільки не переплутали. Нитка, щоб не мішала вам. О, приєднуємося між петлями Соломона, де ми робили в попередньому ряду петлі Соломона, вузлик між ними є. Цей вузлик ми робимо стовпчик без накиду. Дивіться, друзі, і в нас вже тепер виходить таке в'язання, як повинно при в'язанні петлями Соломону. І так, друзі, ми обв'язуємо дві сторони шалі і зустрічаємося в другому боковому кутикові шалі. Я далі покажу, як далі будемо в'язати. Друзі, закінчили ми другий ряд обв'язки петлями Соломона. Ми дійшли ось до цього останнього вузлика. Тепер дивіться, тут, ну, ще не зовсім закінчили, закінчуємо точніше. До цього останнього вузлика і ми робимо, дивіться, ще раз. Робимо Дві петлі Соломона робимо. Бо нам треба красиво зараз завершити і перейти на третій ряд обв'язки. Зробили дві петлі Соломона і приєднуємося в арочку з двох повітряних петель бокового елемента. Ось тут приєднуємо ми стовпчиком без накиду. Отак от. Так нам треба зробити, як і на тому першому боковому куті шалі. Далі робимо знову, робимо одну петлю повітряну, ой, одну петлю Соломона робимо. І ось, дивіться, ось тут, між цією шалею вже, цією напівквіточкою, ось тут ми накид робимо обманливу петлю Соломона у вершину останнього стовпчика, вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, витягуємо на висоту цієї петлі Соломона, ниточку притримуємо, пров'язуємо петлю і накид, залишається дві петлі на гачку, і вводимо всю ниточку, яку ми перетримуємо. Гачок, достаємо звідти петлю, три петлі на гачку, їх разом ми пров'язуємо. От так от в нас вийшло приєднання. Тепер, друзі, я пропоную розвернути наше в'язання, ну, в'язання – це нашу шаль, обв'язку, і вже ми зараз будемо робити третій ряд обв'язки, завершальний. Ось ми зараз в вершині між петлями Соломона. Дивіться, робимо три повітряних петлі і накид на гачок. І от сюди, в цей вузлик, вводимо гачок і робимо пишний стовпчик на 5 витягувань. 2, 3, 4, 5. Пров'язуємо ці, що витягнули петлі, дві петлі на гачку і їх пров'язуємо другим прийомом. Робимо знов 3 повітряні петлі і з'єднувальним стовпчиком, це саме місце, звідки ми витягували цей пишний стовпчик, з'єднуємося. Робимо знов 3 повітряних петлі.
І ще один, в це саме місце робимо ще один пишний стовпчик на 5 витягувань. 2, 3, 4, 5. Пров'язуємо ці витягнуті петлі і другим прийомом пров'язуємо дві петлі на гачку. 3 повітряні петлі і з'єднувальним стовпчиком це саме місце приєднуємося. Знову робимо 3 повітряні петлі, накид на гачок, і знову це саме місце ми робимо пишний стовпчик на 5 витягувань. Можете, друзі, на 4 робити витягування, як ви вважаєте за потрібним. Я на 5. Вони такі пишненькі получаються, ці стовпчики. Раз, два, три повітряні петлі і з'єднувальним стовпчиком. І в нас, дивіться, буде на кінці от така, <laughs> ніби трилисник. Ну, він мені асоціюється ніби з трьома пелюстками квіточки, що дуже гармонійно поєднується з оцею фігуркою, що ми в'язали шаль нею. Далі робимо, друзі, так. Петлю Соломона робимо одну. І робимо знов такий самий трилисничок. Три повітряні петлі. І ось в цей вузлик, що ми тільки що петлю Соломону, ось де бачите, ми петлю Соломону зробили. І тут вузлик. І в цей вузлик ми пров'язуємо отакий от трилисничок. В одне й те саме місце нам треба його пров'язати. 3, 4, 5. Закріпляємо. Раз, два, три. І в це саме місце приєднуємо з'єднувальним стовпчиком. Знов 3 повітряних петлі. І знов з цього самого місця ми робимо <clears throat> другий пишний стовпчик.
Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три повітряних петлі і приєднуємо в це саме місце. І знов робимо три повітряних петлі. І знов це саме місце пишний стовпчик на 5 витягувань. 3, 4, 5. Раз, два, три. І приєднуємося в це саме місце, звідки ми ці пишні стовпчики робили. Получився трилисник. Дивіться, друзі, одну петлю ми Соломона тут зробили, робимо ще одну петлю Соломона. І дивіться, по нашому в'язанню йдемо по рядочку. <clears throat> Приєднуємося от в слідуючий вузлик. Попереднього разу, ось де було в нас дві петлі Соломона, і ось де тут вузлик. В цей вузлик ми приєднуємо стовпчиком без накиду. Бачите, виходить як. Получається в нас правильне в'язання, бо ромбик в нас виходить ромбик, а просто на вершині ромбика оцей трилисничок буде в нас. І далі знову ми так само в'яжемо, дивіться, друзі. Ось далі знову у нас буде цей ромбик, сюди буде приєднуватись. Петля Соломона. <clears throat> На вершині цієї петлі Соломона робимо трилисник. Потім знову робимо петлю Соломона і приєднуємося в цей вузлик. Тепер знов робимо петлю Соломона. Петлю Соломона робимо тут. Далі робимо трилисничок, приєднуємося в слідуючий вузлик. Робимо петлю Соломона, трилисничок, знов петлю Соломона, в слідуючий вузлик. І так ми обв'язуємо по всій довжині з двох сторін шалі і доходимо до слідуючого бокового кута.
Дійшли, друзі, ми до бокового кута і приєднали петлю Соломона в останній вузлик. Тепер нам треба завершити цей кут, щоб він красиво був, і щоб він був такий, як і той кутик навпроти. Робимо знов петлю Соломона. І робимо наш трилисничок. Робимо, друзі, трилисничок самостійно, я зараз покажу далі як. Зробили трилисничок, витягуємо, робимо петлю Соломона. І приєднуємося, дивіться, друзі, куди приєднуємося. Отут, де був у нас боковий елемент шалі, під дві повітряних петлі. Приєднуємо сюди. Ось так от буде. Тепер знов робимо петлю Соломона і робимо знов трилисничок, друзі, дивіться. І зараз вам скажу, зробимо трилисничок, потім знов петлю Соломона і приєднаємося ось в цю вершину стовпчика з накидом цього бокового елемента. І буде в нас шаль завершена. Зробили трилисничок, петлю Соломона і дивіться, в вершину ось сюди от приєднуємося. Де боковий елемент закінчується, а починається ось ця наша шаль напівквіточка. От в вершину от сюди приєдналися. Дивіться, друзі, от приєдналися. Тепер робимо закріпляючу петлю і можна відрізати ниточку. Нема ножниців. Коротше, відрізаємо ниточку, ховаємо, і обв'язка в нас завершена, і шаль в нас також завершена. Друзі, дивіться, як красиво в нас вийшло тут кутик завершився, обв'язочка в нас вийшла. Ось так у нас. Все прекрасно вийшло, друзі. Я вас вітаю. Ми з вами завершили в'язати шаль. Дуже красива шаль.
Ніжна, приємна на дотик. Я, друзі, задоволена. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи вам сподобалась шаль, чи ви її будете в'язати, чи ви в'язали разом зі мною. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Дякую всім за увагу, всім миру і добра.